Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє життя і в'язаннячко в ньому. Отже, сьогодні коротенький дайджест зі звітиком по проекту «Готуємося до весни», який організувала Оксанка Левчук з каналу «Просто в'яжемо» з Оксаною Левчук. Отже, чудовий проект, <laughs> і скажу так, як всі, але часу не вистачає. Ні, все-таки часу трішки вистачало, трішки в'язалося, результати є, і я з вами ними поділюся. Першим результатом є ось таке готове тільце мого гусачка. Майстер-клас пишеться, не майстер-клас, а схемка. Складається схемочка. Це не просто для мене, тому що просто в'язати ти собі в'яжеш та й в'яжеш, а тут треба вирахувати всі стовпчики, всі ряди, щоб людина, яка в'язатиме, в неї теж вийшов гусачок. Ну, або динозаврик. Ось, робота робиться. Не знаю, коли буде готовий опис, але гусачкові ще чуть-чуть, ще дзьобики, лапки, і він в мене буде готовий. І, звичайно ж, капелюх. Так, заюлька теж майже готова, вишити тільки їй залишилось личко. Ось, а так вона вся повністю в мене готовенька. Ось таке пишне в неї платтячко. Дуже люблю такі пишні плаття, просто обожнюю. Ось така красулька. Теж практично готова. До лялечки я не бралася. Наступним планом по підготовці до весни будуть шкарпеточки. Шкарпеточки я в'язатиму з ось такої ниточки. Це Schachenmayr Reggie Cotton Uni. 78 бавовна, 18 поліамід і 10 поліестер. 420 метрів в 100 грамах. Цю ниточку мені дарувала неперевершена Юлічка з каналу Юлія Life and Knit. Ось, я думаю, що бавовняні шкарпеточки, як ніколи, зараз будуть доречними. Це будуть шкарпеточки, які я буду писати. Писати ні, я їх в'язатиму, дасть Бог. На спицях 2,25 по опису, який зробила наша Олічка. Олічка з каналу В'язальні бесіди. І вона склала опис і покликала в тест. І я Я такий великий тестер, я такий великий майстер, що мені якраз добре щось тестувати, бо сама ні бум-бум, ось, а так хоча б будуть знати, чи такий ні бум-бум зв'яже, чи ні. Тому мені дуже цікаво це. Я ніколи не в'язала по опису шкарпеточок. Шкарпетки для мене це взагалі щось особливе. Ось тому я в'язатиму щось особливе для себе. Шкарпеточки з такої чарівної ниточки по опису Олюньки. Так, далі мені потрібне місце, тому трішки всіх посуваю. Місце потрібно мені для платтячка. Отже, платтячко я зшила перед і спинку і занесла до замовниці, і вона поміряла, все їй підійшло. Тут обійшлося без розпусків. Воно довго в'яжеться, але, слава Богу, без розпусків. Ось така горловиночка у мене з'явилася. Ось така. Ну, скажімо так, не без труднощів. Ось так виглядає на виворотній стороні, ось так на лицевій. Я думаю, що більш ніж акуратно. На цю горловиночку мене наштовхнув коментар Оленки Буганової, за що їй дуже дякую. І що я можу сказати? Я не знаю, що я можу сказати. Горловинка готова. В п'ятницю я сіла її в'язати, 3 години я в'язала і нічого не зв'язала, тому що машина рвала нитку. І побачити це можна лише коли знімеш готовий виріб з голок. Тому що дві фонтури, все заступлено, нічого не видно. І ти собі в'яжеш, тобі здається, що все гаразд, а воно дві нитки порвало, а одну залишило. Тобто петлі пров'язувалися, і тобі здавалося, що все гаразд. Багато пішло, так би мовити, нервових клітин, багато перепсувала ниточок. Як тільки не пробувала, що не робила, воно нічого не виходило. 5-6 поривів, якби там один, 5-6 поривів на одній горловинці, це просто нереально. Відклала це все, пожалілася Оленочці. Оленочка мене підтримала, помогла, надихнула, і в суботу я знову сіла до цієї горловини. Для себе вирішила так, якщо буде продовжуватися, якщо я пробую ще 3 рази і 3 рази воно мені рве нитку, я пробую іншими способами, весь час то те міняю, то щільність міняю, то просто пров'язую руками. Багато варіантів в мене було і багато змін. Якщо воно мені рве, продовжує рвати, я просто вив'язую це руками. В Світланки давай пов'яжемо їм чудовий майстер-клас, як такі горловинки Можна оформити руками. І беру спиці 2 і гратаю це руками. Ну, два рази воно ще рвало, на третій раз воно вив'язало. Воно вив'язало без жодного пориву. Спочатку я в'язала на спинці. Ось, тоді я почала в'язати на передній частинці, воно знов почало рвати. Ну, але вже назаді зробила, тож як я напереді не зроблю правильно. Одним словом, ми задовбували одна одну з дракончиком моїм цілу суботу. Але горловинка була готова. І в неділю я вже взялася до рукавчика. Оце, щоб ви розуміли, від 12 дня до 10 вечора. Ось цей. Ну, ви розумієте, кількість моїх нервових клітин, які за цей день пішли. За цілу неділю я зробила рукавчик. Ось так от розклала пройму, повісила все це на голочки, зробила з цього все резиночку, під'єднала другу фонтуру нижню, тому що резинка вив'язується лише за допомогою двох фонтур. І почала вив'язувати укороченими рядами. Воно все вив'язується, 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 рвало нитку двічі. Я перев'язувала головку, тому що тут потрібна дуже сильна відтяжка. Важко зробити, коли в тебе фонтура перед носом і ти нічого не бачиш і не знаєш, куди ти чіпляєш ті відтяжки. Одним словом, це теж було складно, але один рукав за один день – це просто бомба-граната, скільки би я там з ним не бавилася. Зшиватиму на машині, навішую ці всі протяжечки міжпетельні, такі міжвузликові на машину, другу частину і гачечком все зв'язую. Так я зшивала плечові шви. Ось так вони виглядають. І ось так на виворітній стороні. Гарненько. Тут не сходиться, тому що спинку я в'язала трішки ширшу, то в мене тут не посходилося. Але це не має ніякої різниці, ніхто, крім в'язальниці, цього знати не буде. Ось така робота колосальна. Звичайно ж, на всіх відео, які я дивилася, які я шукала, там все дуже швидко, отак, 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 отак. Не виходить в мене отак, отак, багато петель не пров'язується, багато петель треба пальчиками зловити голку, просунути, підхопити, пров'язати. Пальці, пучки відпадають просто сьогодні. Одним словом таке. Добре, що я не пишу і добре, що не лівою рукою, тому що пров'язувала все лівою рукою. Тому що пальці дуже, ну так ніби шкіра постаралася, дуже чутливі. Але результат є, і це саме головне, мені здається.
Мені здається, це саме головне. Ось такий в мене звіточок, дівчатка. Щодо рекомендацій каналів. Сьогодні я буду рекомендувати вам своїх дівчаток. Перший канал «Мистецтво рукоділля». Це канал Іринки. Іринка вишивальниця, яка навчилася в'язати. І в'яже просто фантастичні шкарпеточки. В неї до цього є і талант, і бачення, і все. Просто фантастичні шкарпеточки. Якщо вважати, що людина тільки навчилась в'язати, то це просто вражає, насправді вражає. Далі, Оля В'язунчик. Наша Олічка, яка має, <laughs> я навіть не знаю, сказати вагон, вагон це мало. Вона має дуже великий досвід у в'язанні. Кожне її відео – це міні-майстер-клас на якийсь елемент, на візерунок, на закриття, відкриття, набирання, підбирання гачка, нитки. Одним словом, кожне відео – це міні-майстер-клас, і це, так, людина ділиться своїм досвідом просто без краплинки, як то кажеться, жалю. Тому підписуйтеся. І третій канал, який я сьогодні зарекомендую, це Оксімур. <laughs> Оксімур. Оксаночка. Багато майстер-класів, зрозумілих, доступних, українськомовних. Це теж дуже-дуже важливо. Тому, дівчатка, підписуйтеся. Підписуйтеся на моїх красунь, підтримуйте їх, дивіться, спостерігайте, навчайтеся, тому що є чому. Ось такий в мене малесенький звітик. Готуємося до весни. Всім дякую за перегляди, всім дякую, що ви до мене повертаєтеся знову і знову. Розумію, що нічого нового не показую, гусака вже показую, не знаю, який місяць, плаття не знаю, який місяць, зайченята одні й ті самі, все розумію, все, нема навіть жодних претензій, але маємо те, що маємо, працюємо з тим, що маємо. Дякую вам за перегляди, дякую за всі ваші коментарі, чудові, причудові, які надихають, які дають сили, відкривають друге, третє, 18-те дихання, і все в нас виходить якнайкраще. Тому всіх обнімаю, всіх цілую, всім триматись бодрячком, кожен працює на своєму фронті, йдемо до перемоги гарними великими кроками. Всіх обіймаю, до зустрічі наступного тижня, всім па-па-па-па, бувайте!